Президент США Джо Байден дав похмурий прогноз для Сполучених Штатів, якщо демократи втратять контроль в обох палатах Конгресу. На США чекають два жахливих роки у разі втрати демократами більшості в Конгресі, заявив Байден. Давай будемо робити розклад, чи ці події також дуже негативно вплинуть і на Україну, чи не дуже.
Ти знаєш, коли я попередньо робив розклад, це було десь приблизно 2-3 тижні тому. Мені було цікаво подивитися все-таки вибори, наскільки вони вплинуть, тому що десь я так розумів, що, напевно, багато буде і фальсифікацій, і підробок, і про це теж карта говорила на той час, бо я там не дуже то і розрізняю там республіканці, демократи, ну зараз я вже це так більше в це вник, я розумію, що прийдуть республіканці, всі цього переживають. От, і я десь так розумів, що шанси до приходу більше є все-таки в республіканців, тому от, власне, з тої позиції, напевно, правильно поставити запит, якщо все-таки прийдуть республіканці, бо як прийдуть демократи, ми знаємо подальший сценарій, його навіть нема смислу, чесно кажучи, дивитися. Тобто ми будемо дивитися все-таки по факту при перемозі республіканців, чим це для України відобразиться. Давай отаким чином сформулюємо наш запит.
Так.
З цих витягнемо 4 карти. І візьму ще іншу колоду, теж 4 карти, щоб розуміти, що саме буде відбуватися. Так, дивимось. Ти знаєш, карта дуже цікава і цікава на чим. Пояснюю тепер. Ну, перший тут аркан випав, от аркан повішеного. Ну, не є він позитивний, в дійсності не є позитивний, і він якраз і говорить про те, що я вже раніше сказав, про заторможення, але не припинення того чи іншого процесу допомоги Україні. Тобто все от зараз як в підвішеному стані. Другий аркан – це в нас рицар мечів, третій аркан – у нас рицар жезлів і в прямій позиції. Я не можу сказати, що це аркани негативні. Тобто, можливо, і сам об'єм допомоги, він буде зменшений чи змінений, но сказати, що він буде повноцінно, тотально відсутній, я не можу цього сказати, ну по правді. Бо все-таки аркани говорять, що питання будуть вирішуватись, рух буде. І я думаю, що самі вони собі теж не вороги, і проти світу, ну, що вони тоді, виходить, покажуть свою відкриту позицію в підтримку Росії. Ну, виходить так. Тому що, знаєш, в наш час так виходить, якщо ти не за Україну, значить ти автоматично за Росію. Бо цей нейтралітет такий, знаєш, дуже ламкий. Але мене радує, наприклад, в даному розкладі остання карта, туз кубків. Все-таки це надія на те, що, власне, по-перше, те, що вже обіцяно, воно має бути виконано. Це якби перший пункт. То, що ми говоримо там ленд-ліз, інші там, які вже затверджені, там виділені кошти, пакети допомоги, матеріальної, фінансової, воєнної, все-таки це вже по факту має прийти. Тобто така ніби от в мене по відчуттях, що це відмінено не буде.
То, що, можливо, на рахунок якихось глобальних нових поставок чи нових затверджених допомог, з цим можуть бути труднощі. Так, не виключаю. Бо тут йде далі в нас продовження вже туз кубків, але перевернутий. От я кажу, знаєш, тут прямий, тут перевернутий. Все-таки воно десь ділиться оце 50 на 50 і з десяткою жезлів. Тобто, все-таки при перемозі республіканців для України, ну, воно буде не так все легко, просто, як би хотілося. Але допомога, ще раз кажу, та, яка обіцяна, буде надходити, третя карта туз жезлів. Тільки нова, можливо, буде в значно меншій кількості або буде така мінімізована, бо тут йде знову ж таки паж пентаклів, але в прямій позиції. Ну, ось такі от розклади. До речі, це частково навіть перегукується з тими, які я робив і тоді кілька тижнів тому. От така ситуація.
Тобто нічого, по суті, не змінилося в просторі. І в мене ще одне запитання, яке випливає з цієї всієї інформації. Все-таки ми від того залежимо, і термін закінчення війни залежить від того, що нам дають, коли і скільки. Чи ця історія вплине на те, що війна закінчиться ще пізніше, ніж би мала закінчитися?
По моїх відчуттях, ні, воно не вплине, але три аркани ми потягнемо як от теж підказки, чи може воно вплинути на сам момент закінчення війни. Розумієш, якщо відштовхуватись від того, що дати конкретної закінчення війни її немає, тому що майбутнє настільки перемішалося і змінилося, насправді дати конкретної не існує. І я бачу ту проекцію, що ця війна насправді могла тривати навіть кілька років, навіть до 5 років, а її можна якісно зменшити, там, грубо кажучи, там от рік-півтора до двох, тобто навіть така йде динаміка. Ну і ми зараз маємо повномасштабне вторгнення, ну я навіть неправильно назвав, сама війна 8 років, повномасштабне вторгнення в нас вже ось-ось буде рік часу, і от якраз ще 1,5 роки воно десь так може зайняти по енергіях, ну до двох ніби йде, 1, 1,5, 2. Що в нас тут є? Король мечів перевернутий. Ну, звичайно, що в якійсь мірі це може якби бути певне відтермінування, тому що король мечів перевернутий, треба мати чим воювати, тобто як відсутність певної зброї і допомоги. Далі у нас йде королева пентаклів. Ну, але все-таки це не означає, що тільки Америка нам буде допомагати, розумієш? Допомога може бути ще плюс і від інших країн. Мені здається, що коли навіть той самий там Євросоюз буде бачити, що з Америкою така от ситуація, що там зменшились допомога чи ще щось, значить будуть включатись ті країни, які будуть ще додатково нам допомагати, і європейські країни. Тому на Америці, як то кажуть, світ клином не зійшовся. Ну, я кажу, як є. І, знову ж таки, зірка аркан третій перевернутий. Все-таки перемога буде, але, можливо, так в часі вона буде частково пролонговано. Але це не 100%, тому що, ще раз кажу, так чи інакше допомога затверджена прийде, і навіть того, що прийде, цього вже буде величезний плюс для нашої перемоги.
Ми створили телеграм-канал, куди будемо викладати важливу інформацію з моїх каналів «Мій світ», «Усе чудово» та «Містична історія», а також ту інформацію, яка не увійшла у випуски у Ютубі. Якщо ви бажаєте отримувати більше, підписуйтесь на телеграм «Мій світ». Лінк, як завжди, ви знайдете в описі до цього відео. Український військовий Валерій Маркус порекомендував поїхати кудись відпочити тим, хто проживає у північно-західній частині Рівненщини та північно-східній частині Волинської області. Давай подивимося теж до кінця року, яка там буде ситуація. Чи планується, можливо, вторгнення, про що знають військові і тихенько натякають. Давай спершу дивимося північно-західну частину Рівненщини, що там, яка ситуація, чи можливе вторгнення білорусів, а два росіян, б змішане білоруси разом з росіянами, або росіяни перевдягнені в білорусів. Подивимося всі варіанти, які тільки можливі.
Добре. Спочатку будемо дивитись напрямок Волинської області. Витягну кілька карт. Потім напрямок Рівненської області. Так, спочатку загальна характеристика підемо. Так, Волинська область. Ну, наскільки можна так сказати, поки що по арканах це така дуже навіть позитивна ситуація. Позитивна вона в чому? Ну, все в стадії вирішування. Тобто однозначно сказати, що так, там вирішили йти в наступ зі сторони Білорусі, ні, не вирішили. Тобто двійка пентаклів – це все рівно ситуація в стадії вирішення. Верховна жриця і туз пентаклів. Тобто зараз мова йде про саме Волинський напрямок. Теж йде аркани стримування і дослідження. Тобто поки що однозначно рішення прийнято саме за Волинську область, цей напрямок немає. І паж жезлів, тобто ситуація, яка є контрольована з нашої сторони по лінії кордону. Я розумію, що коли така інформація озвучується, навчені досвідом 24.02, звичайно, тепер самі себе страхуємо. Так само, як і за Київ було сказано, що можливий тотальний блекаут і треба буде 3 мільйонам людей кудись евакуйовуватись. Тобто це йде просто зараз така якби інформація, що потім люди не казали, а от, а ви не попередили. Ну так от, ми ж попереджали, але це не означає, що буде якийсь там тотальний наступ чи якась біда. Рівненська область, давайте з тої сторони подивимось. Тут теж я не можу сказати, що аркани якісь там настільки погані випадають. Знову ж таки, король пентаклів, монах-відлюдник, король жезлів, королева жезлів. Всі аркани в прямій позиції. Тобто, знову ж таки, карта говорить про те, що кордони під захистом, тобто наші там теж готуються, вони там не чекають, коли що буде. От, відповідно, там є і збройна вся необхідна підсилення триває, але от навіть по цій карті монах-відлюдник, все-таки, ну, даний напрямок, він навіть читається слабше, ніж напрямок Волинської області. Тобто там все-таки більш сильніший в цьому розумінні, що Є шанси цих таких тотальних, страшних наступальних дій уникнути. Це якщо дивитися така загальна картина. Взагалі, якщо дивитись, чи можуть бути наступальні дії, в принципі, до кінця року зі сторони Білорусі. Зараз ми витягнемо ще інший, зробимо розклад. Чи можуть бути до кінця року наступальні дії, в принципі, з сторони Білорусі в одну з цих областей. Я вже так навіть не буду конкретизувати, просто спитаю. Знову ж таки, 6 пентаклів. Ну, якби, то, що просять, але відповіді поки що нема. Тобто, то, що просять конкретно в них Росія, але відповіді нема. Аркан другий, п'ятірка кубків. Тобто, все-таки навіть до кінця року ситуація може плюс-мінус залишатись такою, яка вона зараз є на даному етапі. Тобто, напруження самої обстановки, стягування туди військ, перекидання, змінювання, отаке от. Можуть бути навіть певні там і диверсійні розвідувальні групи, не виключаю цього. Король Пентаклів перевернутий, то той, я би його так назвав, перевернутий, той рижий король Путлер. От, бо незадоволені його бажання, чому перевернуті? Він би вже давним-давно хотів, щоб з тої сторони прийшли. І далі в нас королева жезлів, це як можливість нам утримати цей можливий напад. І от двійка пентаклів, все вирішується. Розумієш, немає остаточного плану по факту йти в наступ. Якщо дивитись, чи готові, наприклад, йти воювати самі білоруси, давай три карти. Дев'ятка пентаклів, ні, не готові. Тобто сама якби армія білоруська, маг перевернутий, король мечів, перевернуті карти, вони не готові йти воювати. Самі істинно білоруси, тому що вони розуміють, до чого якби це йде. І якщо, допустимо, їх все-таки до чогось будуть примушувати, то так як і раніше випадало, так і зараз, це грозить навіть воєнним переворотом Білорусі, якщо самих білорусів примусять воювати. Тепер захід зі сторони Білорусі російських військ, чи може бути таке? Три карти. Ну тут зразу йде якби так, туз пентаклів, тобто така ймовірність є. От, Верховна Жриця. І Верховна Жриця, вона тут конкретно може говорити якраз те, що ти казала, це може бути маскування під білорусів, переодягнені і так далі. Це вже от відповідь на це запитання. І трійка кубків. Тобто тут чітко видно, що готується, якщо і захід з Білорусі, то тільки російськими військами, частково переодягненими, частково в своїх там формах. Тобто це приблизно так, як воно і було в лютому місяці, тому що з тої сторони теж заходили, але там було більше Житомирська, Київська і Чернігівська області. Ось. Але ще раз кажу, ситуація вирішується, і захід з тої сторони, якщо він буде сухопутній, я наголошую, чим це грозить.
Просто санкційно саму Білорусію настільки світ закидає, що Білорусія країна може перестати існувати. Це без перебільшення. І, можливо, десь Лукашенко це розуміючи, він далі от між тими старається балансувати, щоб і ні туди, ні сюди. Розумієш, про що мова? А ще який важливий фактор я відчуваю, що конкретно зі сторони Білорусі вони спостерігають, і остаточно це буде зрозуміло, підуть вони таки чи не підуть після звільнення південних напрямків. Це основна умова остаточно прийнятого рішення, буде звідти наступ чи ні. Але ще раз наголошую, обстріли звідти загроза є, на жаль, залишається високою, вище 60-70% саме повітряних обстрілів зі сторони Білорусі. Це залишається високо.
А давай я задам так запитання. Чи буде наступ з боку Білорусі після того, коли ми звільнимо наш південь?
Давай подивимось, витягнемо теж кілька карт. Чи може бути по факту наступ з Білорусі після того, як буде звільнений південь? Все-таки. Король жезлів іде перша карта. Шестірка жезлів. Монах-відлюдник. Королева пентаклів. Трійка кубків. Ну, все-таки, от якраз монах-відлюдник, він може говорити в даній ситуації про таке, якби їхню все-таки ізоляцію і відхід. Розумієш? Давай ще з цієї колоди подивимось. Тобто ізоляція, відхід, втихомирення. От мені розклад більше про це, тому що вони будуть розуміти, якщо вже і південь якби наш, тобто захід з цієї сторони, він абсолютно ситуації не змінить. Абсолютно вже не змінить. Тобто це, якщо вже так виходить, їм або зараз іти в наступ, щоб якось там щось перемінити ситуацію, або тоді не йти взагалі, бо це вже значення просто не буде мати ніякого. Ось про що мова. А ну з цих кілька карт. Дев'ятка кубків, шестірка кубків перевернута, трійка пентаклів пряма. Ну от реально складається таке враження, рицар жезлів і <laughs> колісниця. Складається таке враження, що просто як не, ну, тоді вже тим більше не буде смислу навіть з тої сторони заходити. Знаєш, але так як, знову ж таки, майбутнє багатоваріантне і до того часу, коли ще звільнять південь, там ще й в Росії може бути переворот, паралельно це може відбуватися, то ще невідомо, як воно буде. Може, дай Бог, і вже не буде того фактора, який тиснеть на саму Білорусію. І це було би взагалі в ідеалі. Ну, будемо спостерігати. Поки що є надія якраз до кращого сценарію розвитку подій.
До речі, глядачка каналу «Мій світ» написала дуже цікавий коментар. Зараз я його процитую. Вона з Білорусі. У нас в Мінську почало надходити повідомлення ретельно мийте фрукти та овочі, щоб уникнути отруєння. Таке враження, що готують до отруєння. Може, ці два старих маразматики задумали для українців якусь підлість, а враховуючи наше сусідство, ця підлість і нам, білорусам, може потрапити. Чи існує такий план? Можемо подивитися?
Давай подивимося. Взагалі, от слово отруєння мене останніми, напевно, кілька тижнів, воно якось так є дуже на слуху. Навіть коли я роблю прогнози, і та чи інша область, вона от з тим самим словом отруєння, вона в мене в'яжеться. Але воно так, знаєш, дуже мінливо. І це більше навіть напрямки йдуть або центральної України, або, знову ж таки, північні, південні, східні. Тобто не так, якби західна сторона не дуже на це от відповідає, а саме от центральна сторона, або північна, чи південна, чи східна. Тобто я розумію, що це десь в певних планах і задумах є. Навіть я десь теж або чув, або читав, можливо, теж хтось мені писав коментар, саме, що от ніби є загроза використання Росією такої як бактеріологічної зброї. До речі, це теж десь так лунало. Ну, зараз подивимось, наскільки це в принципі можливо, чи це теж якби чергові плани, яким судилося не здійснитись. Так, 7 жезлів.
Давай відразу дивимося, чи є план і чи буде реалізований. От два варіанти дивимося.
Ну, я розумію, що вже навіть по цих трьох картах план є. Ось, бо семірка жезлів вже таке, що от що може нас, наприклад, чи зупинити, чи якось так притормозити. От, і тут знову ж таки аркан Сонця перевернутий, 6 жезлів перевернута, паж пентаклів перевернутий. Тобто виходить так, що ну, не факт, що воно відбудеться взагалі, але такі якісь плани попередньо були. Чи вдасться їх реалізуватися? 6 кубків, десятка кубків, п'ятірка кубків. Тобто це йде найбільше те, що може бути під загрозою, це рідина, це вода. Кубки – це завжди вода. І от якщо навіть вони і можуть щось запустити, якусь гидоту, то це тільки стосуватиметься саме забруднення води, не так повітря. Тому що повітря, щоб їм забруднити, це трохи буде, напевно, проблематично. І от я кажу, якщо це навіть застосування певної бактеріологічної зброї, то це хіба водний простір. Але зараз є ще наступне питання, яке виникає дуже активно. Це, наприклад, ті самі отруєння, які йдуть від тих трупів, які ніхто не ховає. Тобто це теж, ну, екологічна просто катастрофа в якійсь мірі, розумієш? І це теж потім все йде в повітря, це теж все йде потім в землю, і як потім там на тих чи інших територіях України жити. Ще подивлюся буквально з цих три карти, таку візьму ще іншу колоду, вона якраз по таких питаннях гарно відповідає. Чи може бути загроза отруєнь? Ну, знову ж таки, хитрий план, бачите, така карта, от, Верховна Жриця, плани, які будувались. Причому, мені здається, цей план був давно, і це отруєння навіть в тому числі ще планувалося зробити як радіаційне, коли вони були на території Чорнобиля. Тобто, мені здається, що це ще звідти ноги якби ростуть, ще ця історія має початок. Друга карта. Верховний суд перевернутий. Ну, тобто, тут я більше би сказав, те, що вони би хотіли, все-таки, от дай Бог, щоб цьому здійснитись не судилося, бо суд перевернутий.
І третій аркан, який ми підтвердили. Тому чому? Тому що вони від того теж постраждають. Тобто те, що вони би собі планували, це, знаєш, як тотальне щось мало би бути. Або якесь ядерне, або забруднення води, або таке довкілля. То просто від цього вони не можуть зробити так, щоб це було локально. Пострадають просто інші країни, і їхня в тому числі. От в чому, напевно, те, що їх ще стримує. І третя, якби, карта – вісьмірка жезлів. Ну, я кажу, не виключно просто локально, що якісь спроби можуть бути. Оця карта мені до даній ситуації не подобається. От я кажу, це, наприклад, може бути територія того самого Києва або області. Це можуть бути наразі території, які ще окуповані, вони там всякі можуть підлості готувати, те сама Запорізька область і Херсонська область. Тому що поки одному Богу відомо, що вони там понаривали, крім того, що вони замінували все, там теж є ті бочки закопані, я відчуваю, там теж якісь отруєні речовини є, розумієш? Все-таки от на цих територіях от мені більше воно виділяється. Або Центральна Україна, або південні напрямки окуповані. Це такі два найбільш під загрозою. От, і знов бачиш, де карта Король Кубків, знов перевернута, знов якби вода, рідина. Оце єдине, що потрібно навіть в такій позиції, я би радив просто, є можливість фільтрувати воду чи так далі, чи купляти таку воду, яка очищена, то це краще все-таки робити по мірі можливості. От. І який період? Ну, напевно, період, власне, оцей, з листопада по грудень, ну, січень максимум, оцих 2-3 місяці. Просто краще себе перестрахувати. І карта захисту, король мечів. Все-таки сподіваюсь на те, що, ну, так як я вже сказав, якихось гірших сценаріїв уникнути вдасться. Ну, нема диму без вогню, Оксано, однозначно. Якщо така інформація ходить, то десь підстави для цього є і прислухатись треба. Без якоїсь там параної, але прислухатись треба.
Так, і найкращий варіант – купити собі воду в пляшках тривалого зберігання, хоча б щоб ви мали запас на кілька місяців наперед. І все, і вживати тільки цю воду, особливо, якщо ви зараз на територіях, де ходить нога наших ворогів. Це взагалі небезпечно вживати воду звідти. Реально в голову тим людям може прийти що завгодно, тому будьте обережними.
Так. Так.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.